Тривають важкі бої під Авдіївкою та Мар'їнкою, а також на Куп'янському та Лиманському напрямках. Росіяни несуть великі втрати, але продовжують перекидати війська і намагаються перерізати дорогу до Авдіївки. Пе Пе О знищила вночі усі запущені по Україні дрони і одну ракету. Тим часом росіяни почали виготовляти безпілотники з дешевих двигунів, куплених на Аліекспрес. Наземна операція в секторі Гази може зайняти три місяці, однак її скасують, якщо Хамас звільнить заручників і беззаперечно здасться. Президент Ізраїлю заявив, що бойовики Хамасу мали інструкції з виготовлення хімічної зброї. На Одещині застрелився депутат від партії Труханова Василь Тимофєєв. Головне слідче управління Ес Бе У очолив поціновувач елітної нерухомості, ймовірний мільйонер Андрій Швець. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події шістсот сьомого дня Великої війни. Стосовно лінії фронту, наш Генштаб повідомляє про продовження запеклих боїв під Авдіївкою та Мар'їнкою. Також інтенсивні атаки відзначені на Куп'янському та Лиманському напрямках. Зокрема, на Лимано-Куп'янському минулої доби українські воїни відбили двадцять атак. Це райони Синьківки, Іванівки, Серебрянського лісництва та Спірного. За словами начальника служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Володимира Фітіо, ворог там завдав тринадцять авіаударів. Це на десять авіаударів більше, ніж позавчора. А ще Фітіо говорить, що командувач сухопутних військ Сирський доручив посилити маневрену оборону на Куп'янському напрямку. Стосовно Мар'їнського, прес-служба Де Пе Ес У доповідає, що упродовж кількох діб ворожі сили ведуть там безрезультатні штурмові дії позицій, де тримають оборону прикордонники спільно з військовослужбовцями однієї з бригад Де Ше Ве. Воїни дають відсіч загарбникам. Ну і ясна річ, росіяни не полишають спроб оточити Авдіївку. За словами голови військово-цивільної адміністрації Барабаша, ворог намагається кидати дуже великі сили з використанням броньованої техніки, особового складу. Втрати у них дуже великі, шалені. При цьому кілька російських воєнкорів стверджують, що вчора на Авдіївському напрямку не відбулося значних змін. Ймовірно, вони знову взяли паузу після невдалого великого наступу, який призвів до значних втрат. Російський воєнкор стверджує, що українські сили несподівано контратакували в напрямку Пісків і витіснили російські війська з позицій у цьому районі. Інший воєнкор каже, що заяви про просування українських військ у районі Пісків та Опитного не відповідають дійсності. Він стверджує, що загарбники не повністю захопили територію Авдіївського терикону і що ця територія наразі є сірою зоною. А пов'язаний з Кремлем воєнкор обговорив труднощі, які можуть призвести до опозиційного глухого кута для російських наступальних операцій на Авдіївському напрямку. Повертаючись до Барабаша, голова Авдіївської військової адміністрації говорить про постійні російські обстріли дороги, що веде до Авдіївки, які ускладнюють евакуацію і постачання гуманітарної допомоги до міста. Цитую, дуже складна логістика, двадцять два кілометри до міста постійно під обстрілами і вдень, і вночі. Відповідно, це дуже ускладнює і евакуацію, і ввезення гуманітарної допомоги.
Ворог постійно намагається тримати єдину дорогу під обстрілами. Якщо в них є змога, дозволяє погода, вони запускають безпілотні апарати «Орлан», слідкують за дорогою. Будь-який рух для них є сигналом для того, щоб відкривати вогонь. Кінець цитати. За його словами, протягом останніх трьох днів евакуації не було. І не через ризики обстрілу, а через небажання людей виїхати. Станом на ранок сьогодні у місті залишається тисяча шістсот одна людина. Як вони мислять? Їх відповіді дуже прості. Цитую. «Сподіваємося, що до того не дійде, що наші зараз їх відженуть як далі, і в нас буде тихіше, і все буде добре». Кінець цитати. А це відео командувача сухопутних військ Сирського. Він показав, як воїни тридцять другої окремої механізованої бригади добивають російський танк еф пі ві дроном. При цьому напрямок та часові рамки роботи українських захисників не розкриваються. Британська розвідка проаналізувала, який вплив на російську економіку матиме подальше збільшення військових витрат у Росії. У двадцять четвертому році витрати на оборону в Росії становитимуть близько шести відсотків В В П. Постійне збільшення військових витрат з високою ймовірністю сприятиме інфляційному тиску в Росії. Крім того, це змусить російський уряд приймати складні рішення про те, як фінансувати війну, що, ймовірно, посилить фінансовий тиск на російський бізнес. На цьому тлі цікавими є результати опитування КМІС. Згідно з ними, майже п'ятдесят відсотків українців вважають, що попри втрати, Росія все ще має значний запас ресурсів і може ще багато років вести війну проти України. За півроку відсоток українців, які так вважають, збільшився вдвічі. Прошу долучитися до нашого збору за ось цим ку ар-кодом. Його створено задля придбання мінометів для штурмовиків із сорок восьмої бригади імені Номана Челебіджихана. Вони зараз на Херсонському напрямку і готові деокуповувати український південь. Допоможемо? Долучайтеся до збору. Сили П П О вночі знищили усі цілі, які росіяни запустили по Україні ввечері та вночі. Це чотирнадцять безпілотників та одну авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Про роботу П П О повідомлялося у Київській, Хмельницькій, Кіровоградській областях та в Одесі. В цьому відео, яке показав командувач повітряних сил Олещук, робота американського З Р К «Хок», який цієї ночі збивав дрони. А речник Олещука Ігнат говорить, що росіяни почали робити невстановлені безпілотники, використовуючи двигуни з Аліекспрес. Вже є уламки, є рештки і видно, з чого ворог їх складає. Зокрема, фото таких двигунів вчора поширювали українські телеграм-канали, але лише телеграм-канали. Офіційного підтвердження тому, що саме такі дрони запускають росіяни, наразі немає. Цитую Ігната: «Це вже не вперше, коли з простих матеріалів, як то кажуть, з палок, ліплять цей літак і запускають його в сторону нашої держави. Але попри все, це небезпечно. Цей Б П Л А ударного типу кілька кілограмів вибухівки несе, тому становить небезпеку». Кінець цитати.
Вчора ввечері і вночі росіяни також здійснили дев'ятнадцять обстрілів авіабомбами та мінометами території України. Під удар потрапили вісім населених пунктів. Зокрема, вдарили по інфраструктурному об'єкту в Донецькій області, спричинивши пожежу, а вночі атакували Бериславський та Херсонський райони Херсонщини. Поранили людину. У ДТЕК повідомили, що вчора ввечері внаслідок обстрілів постраждала одна з теплоелектростанцій ДТЕК. Обійшлося без постраждалих, проте серйозно пошкоджено обладнання підприємства. Напередодні, у суботу ввечері, російська ракета влучила в термінал нової пошти на Харківщині. За попередніми даними, обстріл був здійснений двома ракетами типу С триста з території Білгородської області Росії. Внаслідок удару загинули шість і поранено сімнадцять осіб, усі працівники нової пошти. Наймолодшому із загиблих лише двадцять один рік, найстаршому – тридцять один. У працівників, які там перебували, не було шансу встигнути добігти до укриття, бо сирена пролунала за секунди до вибуху. Наразі всі поранені чоловіки від дев'ятнадцяти до сорока восьми років. Сім постраждалих перебувають у важкому стані, п'ять із них у реанімації. Стан двох поранених залишається вкрай важким. Вони підключені до апаратів штучної вентиляції легень. Дев'ять людей мають пошкодження легкого та середнього ступеню тяжкості. Друзі, вступайте до нашого клубу, клубу УП. Він і про комунікацію з редакцією, і про окремі бонуси на кшталт мерчу УП. В клубі є можливість підтримати нас донатом, якщо ви вважаєте за необхідне підтримувати незалежне медіа під час війни. Посилання на клуб УП у першому закріпленому коментарі. Стосовно війни в Ізраїлі, позаминулої ночі ізраїльські військові завдали превентивного удару по підземному комплексу на території мечеті Аль-Ансар у Дженіні на західному березі річки Йордан. Пізніше армія оборони Ізраїлю заявила, що продовжує завдавати ударів по осередках Хезболи і об'єктах Хамасу в Лівані та секторі Гази. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант заявив, що майбутній наземний наступ Ізраїлю в секторі Гази може тривати три місяці, але він буде останнім, якщо Ізраїлю вдасться ліквідувати Хамас. І додав, що перш ніж ворог зустрінеться з бронетехнікою і піхотою, він зустрінеться з бомбами В П С. При цьому міжнародний речник армії оборони Ізраїлю Джонатан Корнікус говорить, що наземну операцію в секторі Гази скасують, якщо Хамас звільнить усіх заручників і беззаперечно здасться. Він також відповів на питання, що стосується жахливої гуманітарної ситуації в Газі, зазначивши, що не вважає, що Ізраїль варто змушувати забезпечувати продовольством ворога, який запускає ракети по наших громадянам і намагається їх убити. Однак варто сказати, що в суботу двадцять вантажівок із гуманітарною допомогою в'їхали в сектор Гази через контрольно-пропускний пункт Рафах на кордоні з Єгиптом. Стосовно заручників, Хамас тримає в заручниках двісті двадцять дві людини. За словами речника Цахалу Хагарі, ця цифра включає в себе значну кількість іноземних громадян і потрібен час, щоб їх ідентифікувати і повідомити їхнім сім'ям.
Видання сі ен ен за результатами власного розслідування повідомляє, що вибух у лікарні в місті Газа, який стався сімнадцятого жовтня, ймовірно спричинила ракета, випущена з території сектора Гази, а не авіаудар Ізраїлю. Експерти зі зброї та вибухотехніки з багаторічним досвідом оцінки пошкоджень від вибухів, які вивчили візуальні докази, повідомили, що вважають це найбільш вірогідним сценарієм, хоча вони застерігають, що відсутність залишків боєприпасів або осколків на місці події не дає їм змоги бути впевненими в цьому. Однак всі погодилися, що наявні докази пошкоджень на місці події не відповідають ізраїльському авіаудару. Тим часом президент Ізраїлю Іцхак Герцог стверджує, що бойовики Хамасу, які прорвалися в Ізраїль, мали при собі інструкції з виготовлення хімічної зброї. Він показав документи і схеми на доказ цього. Ізраїльські силовики стверджують, що виявили ці матеріали на тілі вбитого бойовика в кібуці Беері, де, за оцінками, було вбито або викрадено двадцять відсотків із тисячі ста мешканців. Розвіддані, які були розсекречені, показують інгредієнти, необхідні для створення хімічної бомби. Джерелом документів нібито є посібник Аль-Каїди дві тисячі третього року. Окрім цього, президент Ізраїлю заявив, що не готовий говорити про реалізацію ідеї щодо створення палестинської держави, доки йде боротьба з Хамас. На запитання про те, що станеться з Газою, якщо Ізраїль знищить Хамас, президент Ізраїлю сказав, що це рішення буде за прем'єром Бен'яміном Нетаньягу. Герцог не захотів говорити про можливість створення палестинської держави. Депутат Шабовської сільської громади Одеської області Василь Тимофєєв застрелився у своєму будинку. За даними місцевих журналістів, представник партії «Довіряй ділам» залишив передсмертну записку, в якій просив нікого не звинувачувати в тому, що сталося. Кажуть, Тимофєєв вистрілив собі в голову із стартового, можливо, переробленого пістолета. В прокуратурі Одещині підтвердили «Українській правді» факт смерті депутата, зазначивши, що за цим фактом правоохоронцями відкрито кримінальне провадження за статтею про самогубство. Минулої суботи у місті Здолбунів Рівненської області правоохорониця, працівниця поліції, за кермом авто здійснила наїзд на п'ятдесятивосьмирічну жінку, яка переходила нерегульований пішохідний перехід. Після аварії потерпілу шпиталізували, проте лікарям не вдалося її врятувати. За результатами освідування водійка була твереза. Працівники Де Бе Ер розслідують смертельне Де Те Пе, однак наразі попередня кваліфікація правопорушення – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Бізнесмен, банкір, а нині командир роти ударних безпілотників шістдесят восьмої окремої єгерської бригади Андрій Оністрат доєднався до Сил оборони за пару місяців після початку повномасштабного вторгнення. Спочатку служив у Це Се О «Альфа», потім у сухопутних військах. З шістдесят восьмою бригадою пройшов оборону поблизу Вугледара, наступ під Великою Новосілкою, а нині перебуває в обороні на лінії Куп'янськ-Лиман. В обороні біля Вугледара на початку червня Оністрат втратив сина, двадцятиоднорічного Остапа. В інтерв'ю «Українській правді» Оністрат розповів, якою бачить сьогоднішню армію, скільки і яких дронів шершням Довбуша треба на місяць, і чи може Україна, на його думку, витягнути цю війну. Посилання на інтерв'ю з'явиться тут.
Президент Зеленський призначив начальником головного слідчого управління ес бе у Андрія Швеця, який з дев'ятнадцятого року виконував обов'язки керівника цієї структури. Нагадаю, за даними розслідування схем, Швець, чия майнова декларація не є публічною, оселився з родиною у маєтку ринковою вартістю орієнтовно одинадцять мільйонів гривень у котеджному містечку Золоче, одному з найдорожчих елітних поселень Київщини з власним яхт-клубом та вертолітним майданчиком. Як зазначили журналісти, сам Швець усе життя здебільшого працював на державній службі, а його близькі родичі не мали прибуткового бізнесу та суттєвих офіційних доходів, які б відображались у податкових органах і якими можна було б пояснити елітний стиль життя керівника слідства ес бе у. У прес-службі ес бе у тоді пояснювали, що після звільнення з Міністерства юстиції України у вісімнадцятому році Швець, мовляв, понад рік займався підприємницькою діяльністю. Також вказувалося, що додатково в придбання будинку кошти вкладала родина. У Запорізькому краєзнавчому музеї виявили нестачу трьох тисяч п'ятсот сорока дев'яти предметів антикваріату орієнтовною вартістю понад три мільйони гривень. Про це розповів голова Запорізької обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Нестачу предметів виявили в межах антикорупційного проєкту «Прозорість та підзвітність». Малашко зазначив, що матеріали щодо зникнення антикваріату вже передали до правоохоронних органів. Крім цього, Малашко розповів про факти службових зловживань з боку високопосадовців облдержадміністрації. Так, за його словами, у минулому році співробітники ОДА незаконно вилучили у власника сто тридцять вісім тонн пшениці, завдавши йому збитків на суму близько один мільйон двісті тисяч гривень. Про результати розслідування він пообіцяв повідомити додатково. Також в обласній військовій адміністрації провели внутрішній аудит Департаменту захисту довкілля за попередні два з половиною року та виявили нераціональне використання коштів на один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. В Україні внаслідок повномасштабної війни Росії загинули або отримали поранення тисяча шістсот сорок шість дітей. Станом на сьогоднішній ранок, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, п'ятсот вісім дітей загинули. Також понад тисяча сто тридцять вісім дітей отримали поранення різного ступеня тяжкості. Це дані Офісу генпрокурора. Хоча ці цифри не є остаточними, адже триває робота з їх встановлення в місцях ведення бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Найбільше дітей постраждало у Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській, Запорізькій, Миколаївській, Дніпропетровській, Чернігівській та Луганській областях. Також, за даними порталу «Діти війни», щонайменше тринадцять дітей постраждали від сексуального насильства з боку росіян. Майже тисяча вісімсот дітей зникли, а майже двадцять тисяч були депортовані або примусово переміщені окупантами.
А це Олег Захаров, один з учасників справи про п'яні вечірки, на яких знущалися з дівчат. У березні цього року хлопцю повідомили про підозру у вчиненні насильницьких дій сексуального характеру без добровільної згоди. За версією слідства, блогер вмовив неповнолітню дівчину взяти участь у стрімі. Дочекавшись, коли дівчина перебуватиме у стані алкогольного сп'яніння, він здійснив насильницькі дії сексуального характеру відносно неповнолітньої без її згоди. Наприкінці березня хлопець вийшов під заставу у розмірі чотириста дві тисячі гривень. А днями Захаров відсвяткував весілля. На це звернув увагу журналіст Андрій Лохматов. Він наводить скріни зі сторінки блогера, на яких видно, що весілля відбулося в одному з найдорожчих готельних комплексів країни – Едем Resort Medical and Spa. І показує шоумена Юрія Ткача, який, власне, це весілля і провів. Цитую журналіста: Юрій Ткач, який щиро обіймався з п'яним підозрюваним у сексуальному насиллі, чим якби підтвердив йому: «Все ок, чувак, продовжуй в тому ж дусі», і в котрий раз продемонстрував нам, що гроші важливіші за репутацію і що деяким людям не важливо, кого розважати – прокурорів-корупціонерів чи мажорів-гвалтівників. Кінець цитати. Після цього комік та шоумен Ткач висловився про роботу на весіллі, назвавши це ганебним вчинком і пообіцявши передати військовим Мавіка та Старлінк, які купив за гонорар. Ткач заявив, що не знав, що Захаров є співорганізатором вечірок, на яких кривдили дівчат. Цитую: «На превеликий жаль, про його скандальний бекграунд ні я, ні моє оточення реально не знало. А дізнався про цю гучну справу тільки зі вчорашніх публікацій. Сподіваюся на розуміння і на те, що суспільство незабаром отримує відповіді на всі питання, що стосуються цієї гучної справи. Бо питань залишилось багато». Кінець цитати. Можливо, ви маєте питання і думки з цього приводу, залишайте у коментарях і тисніть вподобайку, аби цей випуск УП.Стрічка побачило якомога більше людей на YouTube.